Друзі, всім привіт! Новий заказ. В общем, їдемо від екскаватора землю відвозити. Все остальне покажу. В общем, така тут площадочка, хочуть вирівняти перед будинком, щоб все рівно було. ЮМЗик грузить. Будемо потихеньку це все вбирати і вивозити. Він тут мені розрівняв, щоб я якби заїхав, вже рівно буде, а ту всю сторону тут треба буде все це завибирати туди аж до камінців перед будинком. Так от виходить погрузка. Ну, сантиметрів 20, мабуть, знімає, може 25. Там трошки нижче під тою стороною, там буде менше. Ну, так і грузимося. Так, привіз он вже одна ходочка була, зараз друга. Так, може, не зачепить верха. Хочу доски скидати, але на всякий случай, мабуть, скину. Зараз де її таку найду. Щас покажу, як перевертає, може. Що встигну. Так от. На бочок, бо задом нема де точити. То на бочок. Щось цей раз він недобре вгрузив. Так, що трошки дати вперед та й розтягнути. В общем, завершення не вийшло засняти. Вивіз я там 6 машин. Все нормально було, нічого не поламалося. Зачистили ми ту площадку. Відео то знімав, але вийшло так, що воно десь чи не нажав на зйомку і не снялось. В общем, така от була робота. Ставимо лайки, підписуємося. Буде нове, будемо знімати.